Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль уперше з'явився на слуханні Конституційного суду у справі про імпічмент.
십이월 삼, 사일 그 밤에 내려진 의결을
Він відкинув звинувачення в тому, що наказав спецвійськам вивести законодавців з парламенту, щоб завадити заблокувати указ про воєнний стан.
У Південній Кореї Національна асамблея і медіа набагато могутніші за президента.
대한민국에서 국회와 언론은 대통령보다 훨씬 강한 최강입니다.
Навіть якби я перетнув межу і відмінив рішення про скасування воєнного стану, то проголосувати можна було б і в інших місцях, не тільки в будівлі парламенту.
만약에 제가 무리를 해서 계엄 해제 요구 의결을 못하게 한다 해서 국회가 아니라 다른 장소에서도 할 수 있고 그 이후에 얼마든지 계엄 해제 요구를 할 수가 있습니다.
Ба більше, можливість поставити вимогу скасувати воєнний стан була б завжди.
Адвокат Юна стверджує, що президент лише хотів підняти тривогу через дії опозиційної демократичної партії, яка паралізувала роботу уряду. Захисник президента також спростував свідчення військових командирів, які заявили, що Юн наказав арештувати деяких опозиційних депутатів. Адвокат назвав це безглуздими фейками. Юн запровадив воєнний стан третього грудня і через незгоду законодавців майже відразу скасував. чотирнадцятого грудня Національна асамблея проголосувала за імпічмент президента. Конституційний суд упродовж ста вісімдесяти днів має підтвердити або скасувати імпічмент. Перші слухання Юн пропустив, але тепер має намір бути на всіх. Після засідання суду президента доправили до шпиталю. Чому йому знадобилася меддопомога, не пояснюють. Після відвідання лікарів Юна відвезли до центру ув'язнення, що в Сеулі. Президента арештували п'ятнадцятого січня. Прокурори готують офіційне звинувачення в заколоті через те, що Юн оголошував воєнний стан. Якщо його визнають винним, то можуть засудити до довічного ув'язнення або навіть смертної кари. Водночас прихильники Юна звинувачують опозицію в тому, що ті діють на користь Китаю і Північної Кореї та хочуть перетворити Південну Корею на комуністичну країну.